Я вже стояла з квитком. Мені вже було так радісно, тому що, ну, хоча б що, хоча б я маю квиток. Але тут інша історія, тому що квиток то я мала, але ніхто не казав, коли приїде потяг, чи приїде він взагалі. Всі казали, чекайте, чекайте, потяг приїде, приїде, чекайте. І ось у цьому шаленому натовпі, але уже з квитком, я чекала на потяг. Я була шокована тим, як в таких ситуаціях люди вже ведуть себе не як люди. Уже коли ти маєш вирвати собі квиток і сісти на потяг, люди перестають бачити, що є діти, що є люди літнього віку, що комусь треба присісти, що хтось втомився, а комусь треба вода. Ці всі речі про них забувають. Люди стають хижими звірами. Кожен хоче пройти перший. Ніхто не, не дасть тобі місця. Це важко. Це важко на це дивитися. Дуже важко. Та ситуація в тому натовпі, здавалося, що люди готові просто позагризати один одного, аби дістати квиток і аби сісти в потяг. Я виросла в абсолютно іншому світі, де є якісь правила, але на той момент правил не було. В такому постійному очікуванні я була виснажена. Виснажена тим, що я не розумію, що далі, виснажена постійними чергами і очікуваннями потягів. Якось все-таки приїхав потяг, і я навіть в нього сіла. В цьому потязі уже всі сиділи на місцях, ніхто не міг стояти. Але на всіх чекало ще одне очікування. Українська границя. Чотири години тривало, тривала перевірка документів. Та, чотири години люди сиділи в потязі, очікуючи, коли їм поставлять штамп. А потім ми поїхали. Їхали десь близько п'яти хвилин. І далі чергове очікування уже на кордоні в Угорщині. Я скажу, в Угорщині тривало все швидше і зайняло десь близько двох годин. І ось коли ми перетнули кордон і нам поставили штампи, а, і я вийшла з цього прекрасного потягу, нам пояснили, що так як ми українські біженці, ми можемо зараз йти на вокзал і купити безкоштовний квиток у певні міста, великі міста.
І мене це насправді дуже а, якби потішило, тому що це був тільки третій чи четвертий день війни, а вже європейські країни готові були підтримати українців, тобто у них вже був якийсь план, вони вже дали розпорядження допомагати українським людям. А це мене, це мене дуже потішило. І той факт, що зараз війна почалася, і ти просто не знаєш, що далі. Ти не знаєш, скільки часу тобі потрібно і чи будеш ти мати якісь гроші. Тому будь-які безкоштовні можливості я була шалено рада. Я взяла квиток в Будапешт, бо це взагалі єдине місто, яке я знала в Угорщині, і я туди поїхала. Я пам'ятаю, я сиділа в потязі, була вже шалено щаслива, тому що я можу лягти. Я знаю, що я вже перетнула всі кордони, всі перевірки, і я просто можу лягти і поспати. Єдине, чого я хотіла, я хотіла просто приїхати уже кудись і не стояти в черзі. Просто приїхати і щось попити гаряче. Я не знаю, мене на той момент вже було настільки все тривожно, я настільки була налякана. Я пам'ятаю, навіть їхала в, <laughs> їхала в потязі, і одна дівчина жалілася, що вона взяла дуже мало речей, що в неї там не вистачить одягу. А, а я думала, я просто взагалі нічого не маю, крім свого комп'ютера. У мене є лише мій персональний, мій робочий комп'ютер, і, і це все, ну, і документи, і більш нічого в мене немає. І так я приїхала в Будапешт. В Будапешті я просто забронювала хостел, ліжко, ліжко в хостелі. Я прийшла в хостел, і через те, що я українка, мені дали велику знижку. Я була дуже рада, тому що ну, хостели, які б вони не були дешевші, ніж готелі, але вони все одно вартують грошей. Я ще пам'ятаю, мене запитали, а звідки я приїхала? Я сказала, що я з України. І люди мені давали слова підтримки, вони казали, що вони підтримують Україну, але м- в їх... я розуміла, що вони абсолютно не розуміють, що вони говорять. Вони просто хочуть бути вічливими. Вони кажуть, так, дуже, дуже шкода, що так сталося з Україною. Але люди насправді не розуміють, що сталося. Вони, вони далеко. У них інші проблеми. Вони не знають, що таке війна. Вони, вони просто говорять, ми співчуваємо, дуже шкода. Насправді нікому не шкода, бо того, що вони це сказали і пішли далі тусуватися. А, ну, але я їх не засуджую. Взагалі люди, вони ніколи, ніколи не проникнуться з вашими проблемами, якщо вони не стикалися з такими самими проблемами.
Взагалі, людина не здатна відчути щось в інших, якщо вона цього не відчувала. Я а, зупинилася в хостелі в Будапешті. В моїй кімнаті жило троє мужчин. Це, звичайно, мені не подобалось, але в мене не було плану, куди рухатись далі. Я працювала віддалено, намагалась трішки відволіктися від всього того стресу, який я відчувала. Робота мені трішечки допомагала це зробити, але все-таки я думала, що робити далі. Я виїхала так непланово, я виїхала без нічого, я виїхала, просто виїхала і зараз десь знаходжусь. А плану, що робити далі, я, я не знаю. У мене був такі, у мене були думки, можливо, піти просити якийсь притулок в Угорщині. Але, знову ж таки, ну, все це нелегко. Я не знаю мови, я не впевнена в англійській мові. Ну, тобто було дуже багато слів, але я просто втікала в роботу і намагалася себе відволікти там, але я розуміла, що є проблеми, які треба вирішити, і вони такі серйозні. І якось це рішення прийшло до мене саме. Мені написала моя подруга з Німеччини. Вона мені сказала, що у неї є родичі в Німеччині, які можуть дати тимчасово притулок комусь з України, якщо це потрібно. А, і вона мені запропонувала до неї приїхати, тому що, в принципі, я могла би пожити в цьому будинку. Я подумала, що а чому ні?